На озері Світязь стартував туристичний сезон. Цього року вода в озері наповнилася до середньостатистичних замірів. Показник становить сто двадцять сантиметрів над нулем поста згідно Балтійської системи, розповідає начальниця метеорологічної станції «Світязь» Руслана Вільнер.
Зараз ми стоїмо біля озера Світязь. Це спостережний пост метеорологічної станції Світязь, де кожного ранку, в восьмій годині ранку, наш технік-спостережник-метеоролог прямує цією стежечкою і от сюди в наш створ поста, де бере заміри щоденного рівня води.
Поступове обміління водойми почали фіксувати з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
дев'яносто шостого року почалося різке підвищення температури, вища норми, і ми отак поступово, воно ще очам не було видно, але цифрами отаке пониження, як то відбувалося. З шістнадцятого року за сімнадцятий сто сорок було максимум, сто двадцять мінімум, далі вісімнадцять, сто п'ятдесят два максимум, це там от за весною, сто п'ятнадцять мінімум, і от вже дев'ятнадцятий, сто тридцять три це був максимум, і дев'яносто три в вересні оцей був мінімум.
Нагадаємо, так виглядав центральний пляж озера Світязь два роки тому. Берегова лінія стала довшою на двадцять п'ять метрів. Тоді науковий співробітник Шацького національного природного парку Петро Юрчук казав, що озеро міліє через застарілу меліоративну систему та відсутність опадів і пропонував відремонтувати шлюз біля озера та частково перекрити його.
Якщо ми перекриємо воду, ми, може, приостановимо зменшення води рівня в даному, в даному озері, але Луки-Перемут озеро може пропасти взагалі. Тому е, цю проблему треба вирішувати комплексно. Не тільки шлюз-регулятор робити на озері Світязь, а також робити на обвідних канавах Луки-Перемут.
Нині на озері відпочиває туристка Дар'я Мосор з Луцька. Пригадує, що у дві тисячі дев'ятнадцятому теж сюди приїжджала.
Тоді була жахлива картина, <laughs> тоді було дуже ну, незрозуміло, чого саме він умілів. Мені подобаються наші озера, мені подобається відпочивати саме е, в Україні, я б так сказала. Ось, тому, тому я буду і далі приїжджати сюди.
Я живу недалеко, тому сюди приїжджаю, всього сто кілометрів, це ближче, чи, чи, чим море, чим, чим Одеса, чим якийсь інший відпочинок а, в Україні. От, тому, тому сюди. А, на рахунок уміління, ну от коли обміліло, я глянув в новинах і на Світязь не поїхав.
На туристичний потік обміління озера суттєво не вплинуло, каже Олександр Корень, який надає послуги з водних розваг.
Громада Шацька, ну, були всі занепокоєні цим питанням, але, так скажемо, люди, які тут живуть, місцеві, вони не боялись, тому що Світязь все одно поступово трохи відходить. Катамарани були доволі далеко, ставили ми їх геть там на воді.
Але туристів не було мало, всі були занепокоєні цим питанням.
Упродовж двох років шлюз біля озера Світязь відремонтували, розповів науковий співробітник Шацького національного природного парку Віталій Турич. Каже, за цей час також зросла кількість опадів, тому води в озері побільшало.
Якщо в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року, наприклад, в Франції середньомісячна температура піднялася на шість градусів, у нас трошки менше. Це било всі, всі погодні рекорди. І, як ви знаєте, так само, така сама ситуація була в Європі, не тільки зі Світязем. Для водних, для іхтіоценозів це, скажімо, майже нічого не змінило. А от пониження рівня води не тільки в озері, а, наприклад, і в лісі, це ж також є лімітуючим фактором обводнення. Насадження стають менш стійкі, скажімо, до хвороб, до шкідників. Були ж спалахи цього самого вертлюгового короїда, а зараз поки <laughs> все спокійно.
Упродовж літа рівень води буде знижуватися, наскільки залежить від дощів, каже метеорологиня Руслана Вільнер.
Найнижчий рівень був зафіксований в шістдесят дев'ятому, це вісімдесят шість сантиметрів, а найвищий рівень в озері Світязь сто дев'яносто сантиметрів, зафіксований в вісімдесят другому році. Отакий найнижчий рівень спостерігався за історією спостереження на метеостанції Світязь вже два рази. Ще у сімдесят другому році був рівень дев'яносто, а от в дев'ятнадцятому році, те, що ми бачили на свої власні очі, ми досягали відмітки дев'яносто три. То ще ми не переходили, слава Богу, той бар'єр вісімдесят шість, що от був колись.
Метеорологиня говорить, за спекотної погоди рівень води нижче на сантиметр впродовж двох-чотирьох днів. Натомість, коли падає рясний дощ, не менше години рівень води в озері піднімається щонайменше на сантиметр. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.